2022 рік. В Україні немає системної корупції. Ми пам'ятаємо це інтерв'ю. 2023 рік. Сполучені Штати Америки вважають найбільшою загрозою корупцію в Україні. Ні війна, ні прихід молоді до влади, ні прихід людей, які з сцени кварталу все це показували, все це виявляли, знімали серіали і сформували довіру у людей, нічого не здатен змінити. Не знаю, як можна подолати це явище і коли наїдяться наші чиновники. Я думаю, тоді, коли в Україні не буде людей, які будуть писати мені: тобі все не так і в що ти ниєш. От, напевно, тоді, коли таких людей не буде, в Україні почнеться реальна боротьба з корупцією. Ну а поки є люди, які це виправдовують, поки буде все як є. Як ви думаєте? Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь, якщо ви вважаєте, що так не повинно бути.